У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні говоримо про інформаційну війну Росії, яка є незмінною складовою гібридної війни, яку Р Ф веде не тільки проти України. Більше почуєте вже за мить, залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Сьогодні п'ятниця, дев'яте травня, тисяча сто сімдесят перша доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. Маємо бути стійкими і до інформаційних атак кремлівської пропаганди. Як повномасштабне вторгнення змінило настрої миколаївців і їхнє сприйняття російських наративів? Як кремлівська пропаганда використовує тему дев'ятого травня Великої Побєди в інформаційній війні проти України? Про це говоримо із завідувачем Центру цифрової освіти та медіакультури Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, менеджером медіаосвітніх програм Академії української преси Максимом Запорожченком, який з нами вже на зв'язку. Пане Максиме, як на вашу думку, ось цю дату дев'яте травня і вісімдесятиріччя перемоги кремлівська пропаганда використовує проти нас в інформаційній війні?
Сьогодні, насправді, це один із ключових символів російської пропаганди. Росіяни фактично присвоїли собі перемогу у Другій світовій війні, не згадуючи факти про те, що в цій війні найбільше загинуло саме українців, і саме Україна найбільше постраждала внаслідок бойових дій. Якщо трохи згадати історію, то перші, по-моєму, двадцять років в Радянському Союзі взагалі ніхто не святкував на такому рівні, оскільки, по суті, не було що святкувати.
Так, в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році відновили, скажімо, святкування.
Десятки... Так, так. Десятки мільйонів загиблих, мільйони людей, які втратили здоров'я, стали інвалідами, знищені тисячі сіл і міст. Ну, що святкувати, здавалося б. Це вже потім радянська влада зрозуміла, що такий день можна перетворити в елемент пропаганди. А сьогодні Росія інструменталізує цей день для досягнення певних цілей. По-перше, це мілітаризація пам'яті. Типу, Росія сьогодні знову ж таки бореться з нацизмом, цього разу в Україні. Друге – це маніпуляція емоціями, апеляція до великої перемоги. Вона насправді мобілізує емоційний наратив, гордість, ностальгія, страх навколо вороги і так далі. Потім легітимізація війни. Типу, росіяни тоді боролися за мир і сьогодні борються за мир, але змушені воювати, ну, щоб, типу, цим виправдати вторгнення в Україну. Ну і, відповідно, останнє – це дискредитація самої України. Українська держава зображається як неонацистська, типу, ми переписуємо історію, забороняємо пам'ять про перемогу, забороняємо ще щось, нібито ми зраджуємо якесь спільне минуле. І саме для цього треба нас від чогось там звільняти.
І наскільки ми виявляємося чутливими до ось таких тем і піддаємося ворожим інформаційним впливам, наскільки миколаївці іще боляче реагують на такі інформаційні вкиди?
Ну, я думаю, що тут все залежить більше від віку, оскільки, ну, старше покоління, яке значну частину свого життя жили в радянській системі, можуть ще бути вразливими до наративів Великої Побєди, спільної історії і так далі. Але варто розуміти, що росіяни використовують цей день не для вшанування пам'яті, а як саме елемент пропаганди. Проте, на мою думку, повномасштабна війна істотно змінила суспільні настрої як серед українців всіх, так і серед миколаївців зокрема. І зріс запит на вивчення справжньої історії без пафосу якогось російського побєдобєсія. Сьогодні цей день відзначається в більш раціональному контексті, не тези можемо повторити і шашлики з горілкою, а згадування тих часів для, по-перше, вшанування пам'яті загиблих і, що найменш важливо, вивчення уроків історії, щоб не повторити помилок знову.
Пане Максиме, ви зазначили, що все-таки старше покоління ще більш чутливе до цієї теми, тому що це пов'язане з якимись спогадами, це юність і так далі. Молоде покоління, а воно вже є більш стійкими в інформаційному плані.
Що стосується тематики там, дев'ятого травня, то ну, молодь так більш критично до цього відноситься. Однак, ну, росіяни теж ж вони вивчають і психологію, вони гарні пропагандисти і маніпулятори, тому вони на молодь впливають не через наративи там радянського минулого. Вони впливають, наприклад, через російських блогерів, через музику, через фільми, через соціальні мережі популярні, там Інстаграм, Тікток, відповідно використовуючи ті формати, які сьогодні є затребуваними в молоді. Тому, звісно, там через дев'яте травня на молодь вони не вплинуть, а от серед новітні формати потрібно зважати на те, що на молодь активно впливають, і це не є якоюсь новиною.
Тобто інформаційний вплив, інформаційна війна проти нас, в тому числі, і стосується підростаючого покоління.
Так, абсолютно вірно, молодь, школярі, навіть діти, наприклад, які споживають той же самий російський контент, вони, по суті, потім не бачать в ньому нічого поганого, оскільки вони там все життя його споживали, він їм подобається. І, по суті, росіяни можуть використати це для легімітизації своїх дій, для того, щоб там просунути ідею, що ми один народ і так далі. Але їхня ключова ціль, як ми бачимо, це виключно знищення, підкорення українців, і це навіть не почалося з двадцять другого року чи з дві тисячі чотирнадцятого року. Це вся наша історія відносин з росіянами демонструє нам виключно те, що їхня ціль – це не нормальне співіснування з нами, і там вони розвиваються в своєму напряму, ми в своєму, підкорення, знищення українців як нації і так далі.
Все-таки вироблення цієї інформаційної стійкості – це починається з родини, з навчальних закладів. Чи потрібно працювати в усіх напрямках?
Дивіться, якщо ми кажемо загалом, існує таке поняття, як учасники освітнього процесу. Так, якщо ми кажемо про освіту, то учасниками освітнього процесу є не лише учні і вчителі, але є й батьки. Тому для того, щоб виробити інформаційну стійкість, її дійсно треба випрацьовувати із родини, тому що якщо дитина в школі, наприклад, навчається медіаграмотності і критичному мисленню і повертається додому, де батько чи мама, чи там інший законний представник, умовно, дитини, піддається якимось там російським тим самим наративам, дитина все одно піддається під вплив батьків. Ну, відповідно, тут вже має бути якась синергія. Батьки критично мислячі, вчителі критично мислячі і діти. Тут тільки в цьому, в поєднанні.
Не треба забувати, що інформаційна війна, вона ведеться будь-якими засобами, методами, і вона є складовою такої агресивної політики Кремля. І тому ми маємо саме ось медіаграмотність має бути обов'язковою для усіх українців.
Так, я тут можу порадити три базових правила. По-перше, необхідно навчитися розуміти свої емоції та причину їх виникнення. Якщо там якась інформація чи новина викликає у вас різкі емоції, подумайте, чому це стало можливим. Можливо, саме через те, що вами маніпулюють, або колись ви піддавалися впливу пропаганді і все, що їй суперечить, ви сприймаєте дуже критично. Друге правило просте – ідентифікуйте джерело інформації. Чутки від сусідів, знайомих, незнайомих, друзів, колег, переслана якась інформація чи повідомлення з анонімних джерел, незрозумілих телеграм-каналів, фейсбук-груп з невідомими власниками. Це точно не ті джерела, на які варто орієнтуватися. І третє правило – постійно навчайтеся, скільки б років вам не було. В Миколаєві є доступні відкриті офлайн-курси при закладах освіти чи при бібліотеках, закладах культури, і онлайн-курси, наприклад, в Миколаївському інституті післядипломної освіти, в Академії української преси чи інші доступні і, головне, безкоштовні майданчики. Цікавтеся, реєструйтеся, навчайтеся, лише так ви зможете бути стійкими в сьогоднішньому світі.
Завідувач Центру цифрової освіти та медіакультури Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, менеджер медіаосвітніх програм Академії української преси Максим Запорожченко був з нами на зв'язку. Говорили про інформаційну стійкість українців проти кремлівських наративів. До нашої розмови телефоном долучається докторка політичних наук, професорка Наталія Ніколаєнко. Вітаємо, пані Наталю. То чому, на ваш погляд, Росії вдається маніпулювати свідомістю мільйонів людей?
На перший погляд здається, що при сучасному цифровізації світу можна знайти любу інформацію, можна знайти любе повідомлення, провести перевірку цього повідомлення. Але є багато нюансів, які вказують на те, що це не всі вміють робити, що це не всі хочуть робити, що та ж сама Вікіпедія є джерелом просто масованої російської брехні. Розумієте? А дуже багато, в тому числі і донедавна і викладачів, які вважали, що Вікіпедія – це нормальний інтернет-ресурс. Ні.
Тобто довіряти повністю всьому тому, що написано у Вікіпедії, теж не варто.
Не те, що не варто, а просто і не потрібно. Особливо в російській Вікіпедії. Я коли бачу, ну, от, щось там гуглю і бачу Вікіпедію на першій сторінці Гугла російською мовою, я навіть туди не заходжу і говорю це всім своїм студентам, що це просто фейкова структура, яка видає на гора лише російські пропагандистські наративи. І розвиток медіаграмотності, і пошук інформації, і журналісти, і передачі зробили свою справу, і наукова спільнота. Але все ж таки держава замало це робить, тому що замало конференцій, замало публікацій саме по дев'ятому травня, замало тих публікацій, які б викривали ці міфи, які на зрозумілій нормальному простому населенню показали б е, всю фейковість, всю, вибачте, дурість російської пропагандистської машини. Так, частина спільноти,
Тобто все-таки контрпропаганда теж має бути в цьому плані агресивнішою.
вона має бути обов'язкова. Розумієте, якщо є пропаганда, має бути і контрпропаганда. Контрпропаганда сьогодні в Україні – це один із спосіб вижити в інформаційній війні. Тому що крім зброї, крім дронів, на нас посилається і інформаційні різноманітна зброя. А от саме побєдобєсія є одним із таких елементів цієї зброї. На сьогодні Україна вирівняла оці контрпропагандистські такі заходи із пропагандистськими російськими. Але все рівно у нас знаходяться люди, які розповідають, і навіть це не тільки Південь і Схід, а й Львів, і центр, які розповідають про великі подвиги саме російського солдата, чому російського, навіть от,
Чому російського, а не радянського, так?
а не радянського, так, розумієте? І я вважаю, що, ну, західний світ в цьому, знаєте, по замовчуванню працював.
Ну, до речі, Європа теж, говорячи про переможців, вона чомусь вважає саме Росію, а не Радянський Союз.
Німеччина, так. Ну, тому що, вибачте, Росія дуже величезну роботу провела серед професорського складу університетів США, Німеччини, Франції, Великобританії, Італії. В Німеччині взагалі комплекс по відношенню до Росії, вина, комплекс вини. Ви подивіться, складна тема, величезна кількість е, зґвалтованих, обезчещених е, німецьких жінок радянськими солдатами. Вона тільки почала підніматися ось зараз. Тільки-тільки почала підніматися. І я вже бачу, Ось мені попадалися публікації, як Росія включила контрміри і почала говорити про такі ж самі зґвалтування французькими, італійськими солдатами і так далі. Тобто Росія вже випереджає, розумієте, своїми дослідженнями. Тому світ має згуртуватися, в тому числі в інформаційному протистоянні проти Росії, і спільно з українськими науковцями, істориками у нас є прекрасні історичні розвідки і по Другій світовій війні, і по таємним сторінкам дипломатичним, військової історії, і протидіяти саме ось цій навалі побєдобєсія. Тому що, що б не говорила Росія, Радянський Союз без допомоги союзників, і це підтверджено всіми архівними документами, і це підтверджено виступами того ж самого любимого росіянами Сталіна, не вистояла б і не виграла без літаків, без машин, без військової продовольчої допомоги Сполучених Штатів Америки і Великобританії.
Чи будуть ще спекуляції на темі Дня перемоги, чи ми вже е, перейшли цей рубіж?
Спекуляції на перемозі будуть завжди. Ми маємо розуміти, що тоталітарна машина без спекуляцій, без пропаганди, вона не може підживлюватися, вона не може знаходити отих слабих інтелектуально і духом, і фізично СВОшників, які приходять сюди вмирати. Тому що їх сюди веде не тільки гроші, хоча гроші – це основа, так, але їх і веде велика віра в те, що вони тут роблять якесь праведне діло, хоча ми розуміємо, що все це закінчується вбивствами і знущаннями над українським е, населенням. Це не припиниться, допоки буде жити російська держава. Я свято вірю в те, що е, війна ця прискорить розпад Росії, доколи буде цей наратив про велику перемогу саме, власне, підкреслюю, не радянського, а російського е, народу. Скільки ми будемо дозволяти Росії, до двадцять другого року Росії це дозволялося, і сьогодні ми бачимо, частково й дозволяється, тому що великі країни приїхали, такі як Китай приїхав. Подивіться на чітку позицію країн Балтії, яка просліджується з моменту їхньої сучасної незалежності, з дев'яностого року. Вони поступово, повільно спочатку в дев'яностих роках, але в двохтисячних вони вже зрозуміли, що для них будуть означати оці безсмертні полки, оці хождіння по вулицям і там даєш русский язик в школах і так далі. Вони все це зрозуміли, вони вистроїли законодавчі інформаційні заборони, і поступово це, знаєте, зникло. Тому що воно так, як і з'являється з ніоткуда, ні з того, ні з сього Росія стала переможцем. Так воно і входить, як вода в пісок. Україна має перейняти ці практики, і ми, в принципі, їх уже переймаємо. Але ще раз говорю, у нас був дуже великий втрачений час до чотирнадцятого року, коли ми Росії дозволяли тут панувати інформаційному нашому телевізійному просторі, в музиці, в історичному контексті, в нав'язуванні своєї власної історії. Росія це взагалі вона скроєна із усього фальшивого, із усієї брехні, яка по світу ходила, гуляла по Європі. От вона вся зупинилася ось там, розумієте? Я впевнена, що ось російсько-українська війна, вона відкриє такі пласти архівів. Після розпаду Росії, зрозуміло, що це не буде завтра і, ну, і не буде післязавтра. Але це відбудеться, тому що така логіка історичного, політичного процесу. Відкриються такі пласти архівів, що ми просто будемо дивуватися, як ми могли, скільки десятиліть, століть поруч жили народи і вірили всі ці навалі пропагандистські. Багато політиків на цьому спекулюють, тому що ставлять власні інтереси вище, чим державницькі. Це е, притаманно українській політиці. Ми йшли завжди в фарватері, як не західної політики, так проросійської політики. І сьогодні маємо результат, сьогодні маємо безрезультативні реформи, сьогодні маємо е, війну, тому що якби ми боролися з тими ж самими колорадами, так як це має бути в дві тисячі четвертому році, якби не відкрили деякі політики дорогу Януковичу повторно до влади і партії регіонів, то ми б не мали ні Одеси другого травня, ні Майданів, антимайданів, розумієте? Але все це відбулося. Російський народ, він непереборний в одному. Він буде робити помилки, буде знищувати все на своєму шляху, але він ніколи не покається за свої гріхи і за свої знущання над іншими народами. Це імперський народ, це імперська держава, яка, мабуть, доходить до свого логічного закінчення. Україна виборює свою незалежність, і вона її виборе при важкою працею, життям своїх героїв. Ви подивіться, які хлопці в нас гинуть, який цвіт нації гине. Росія утилізує, тюрми пусті, а у нас повні кладовища наших героїв, наших співвітчизників. Ми платимо дуже велику ціну.
Дуже віримо, що ми зруйнуємо цю стелю.
Звичайно, ми її зруйнуємо, це однозначно, але ми її маємо руйнувати в першу чергу інформаційно. Те, що ми з вами завжди і робимо, пані Оксано.
Дякуємо пані Наталю за сьогоднішню розмову. Докторка політичних наук, професорка Наталія Ніколаєнко телефоном долучалася до нашого етеру. На цьому сьогодні ставимо крапку, додам лише наостанок. Маємо розвивати навички критичного мислення, аби протистояти ворожій пропаганді. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково почуємося.